Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, пароль платежа, получается. Код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. І вводимо, друзі, Telegram. Також можна зареєструватися по номеру телефону, як кому угодно, і по адресу електронної пошти. Я заходив, друзі, по адресу електронної пошти, кому як угодно. І так, друзі, давайте війдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. В принципі, по проекту і тут все понятно, все просто. Дивіться, у нас тут пишеться, получается, по VIP. Розблокувати VIP 1, будемо отримувати доход 1,92 4,44, то есть 16%, VIP 2 17 і так далі. Зараз я вам, друзі, це все покажу, розкажу, в принципі, по проекту. Ось, для того, щоб поповнитися на проекті, скопіюємо номер кошелька, скидаємо ту суму, то есть мінімальна 12, получается, на VIP 1. Якщо ви хочете VIP 1, то 12, якщо хочете VIP 2, то 60 доларів. Якщо VIP 3, то більшу суму і так далі. Тобто, скопірували номер, скинули кошти, і в течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти вже прийдуть вам на баланс. Далі по виводам ми потім розберемося. Також у нас є ось Telegram, друзі. Якщо хочете, можете перейти в Telegram-групу. Є в нас приложення, можна скачати, ну, кому цікаво, друзі. Ось у нас є мероприятие, можете почитати, в принципі, дивіться, тут виходить, у нас реферальний йде доход 14, 2% і 1. Тобто можемо отримувати стабільний доход, якщо приглашати в команду. Так що, кому цікаво, можете залітати, приглашати в команду. Ось наша команда, дивіться, друзі. Ось тут показується ваша команда, ваша реферальна ссылочка, реферальний код там уже всередині, друзі. Дивіться, перший уровень 14%, 2 і 1%. Тобто можна приглашати в команду і заробляти непогані дивіденди. І так, давайте далі, друзі, пройдемося. Тут у нас введення, тобто, кому цікаво, можете почитати, в принципі. Далі у нас є помощь 24 на 7 підтримка. Також є телеграм-канал, друзі, де ви можете подивитися новості по проекту. І, в принципі, проект ну, непоганий такий, як дивлюсь. Так, дивіться, у нас тут VIP 0, виходить 0%, VIP 1 у нас йде вже від 12 до 59, тобто від 1 долара до 9, 16% доходу, VIP 2 від 60 до 259, 10, 44 доход виходить. 17%, VIP 3 18%, VIP 4 19 і так, друзі, далі можете пройтись по VIP, в принципі, подивитись, кому цікаво. Також дивіться, ось у нас є количественна торговля. Можете почитати, друзі, кому цікаво, в принципі. І так, давайте. Ось дивіться, тут показується наша команда, ось количественна оценка, друзі. Давайте будемо виконувати завдання для того, щоб отримати доход. Нажимаємо. Все, платеж успішен. Чекаємо, друзі, доки йде котировочка, і зараз я вже отримую свою перву прибыль. Все, друзі, завершено.
На сьогодні я вже виповнив, получается, ежедневный расход один раз, то есть один, бачите, максимальне количество 59 і доход. То есть, ось. Все, система снята, попытка. Чекаємо, друзі, доки опять кошти зарахуються. Ось, дивіться. Получається, зараз я обновлюсь, друзі, і ми подивимося вже наш доход. Ось. Долар 92, друзі. Все, я отримав, то есть время количества оценки одне. То есть у мене одна дається оценка. Я її должен, друзі, виповнити для того, щоб отримати долар 92. То есть, все, бачите, як вже далі, получається вже все. Количество на сьогодні заказу завершено. Ну, це я так нажав, воно просто працює. Ну, доходу мені вже з цього, друзі, не буде, виходить. Ось, бачите, дивіться, я обновляюсь, то есть один раз у сутки. Все, через 20 часов 40 минут, друзі, я опять зможу пройти оценку і буду отримувати, друзі, опять доход. Далі, дивіться, 13,92 у мене вже на счету, мінімальне количество 12, то есть один раз, получается, максимальне количество 59. 16% прибыли. Це, друзі, у мене VIP 1. Далі давайте перейдемо, у нас є обслуговування клієнтів. Далі давайте, друзі, зайдемо в мій кабінет. Дивіться, у мене вже є 13,92, тобто можна буде заказувати виплату долар 92. Також можна з кабінету, опять же, друзі, поповнитися, я вам показував. Зняти кошти, деталі. Ось можемо подивитися наші деталі, получається. Ось бонус 12. Пополнення 12. Пишеться, бачите, як бонус. Так, і захват заказа, то есть, получается, долар 92. І комісія, і фінанси, друзі. В принципі, тут все понятно, можна подивитися, дивіться. Можете конвертувати, друзі, баланс, кому цікаво, в принципі, я не буду, я буду виводити кошти. Тут ви можете змінити також мову. Кому щось може непонятно, ось ваш є реферальний, друзі, код уверху. Якщо вам щось непонятно, можете нажати скопірувати, ось дивіться. Можете скопірувати свій код. І так, давайте будемо заказувати виплату з проекту. Дивіться, друзі, для того, щоб заказувати виплату з проекту, давайте перейдемо на мій кошелёк. Так, перейдемо на мій кошелёк. Чекаємо, друзі, я введу пароль швидко. І так, друзі, ось ми перейшли на мій кошелёк. Як бачимо, в мене USDT 7,94. Нажимаємо "Отримати". Все, скопіювали номер нашого кошелька. Вертаємося, друзі, обратно. І будемо заказувати виплату. Чекаємо, доки загрузка проекту завершиться, і я вже зможу заказати виплату. Так, і так, нажимаємо, друзі, на вывод.
Так, виберіть спосіб оплати. Давайте введемо кошелёк. Ось нажимаємо «Добавить», друзі, кошелёк. USDT TRC20 получается. Вводимо свій кошелёк. Ось вставить. Вводимо наш пароль, той, який ми, друзі, сохраняли. І нажимаємо «Отправить». Все, успіх. Все, друзі, у нас кошелёк є. Ми можемо додати, допустим, ще кошелёк. Ну, в принципі, мені вже не треба. Ось тепер ми вибираємо вже наш кошелёк. Вводимо, друзі, суму. 1.92 і заказуємо. Дивіться, комісія при снятті тут 0. Тобто ту суму, яку я заказав, там мені і прийде. Все, нажимаємо «Подтвердить». Заявка на вывод средств успешно выполнена. Все, друзі, чекаємо, доки мені прийде увідомлення на мій кошелёк про те, що кошти вже зараховані нам на баланс. В принципі, по проекту, друзі, все понятно. Ось дивіться, 12. Всього виводи вже мій, ну, ось у мене стоїть вже долар 92, то есть по проекту, в принципі, все нормально. Ось сняття, давайте подивимося. Подать заявку на вывод средств. Ось 1 долар, получается 92. Кошти, в принципі, повинні приходити швидко. Зараз почекаємо секундочку. Я думаю, вже кошти будуть в мене на балансі. І так, друзі, давайте перейдемо на мій кошелёк, перевіримо, чи кошти мені вже зарахували, чи ні, бо буває, не завжди, друзі, в мене приходить увідомлення на кошелёк. Давайте перейдемо. Як бачимо, в мене було 7,94. Зараз, друзі, я введу пароль. І так, друзі, ось ми зайшли вже на мій кошелёк. Все, дивіться. На даний момент кошти мені вже зараховані. Бачите, увідомлення не було. 9,86, тобто кошти мені прийшли, можна сказати, дуже швидко. Дивіться, зараз 23, кошти мені прийшли в 12:22. Долар 92. Так як ми, друзі, заказували. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.